Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на всіх найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, про події російсько-української війни будемо говорити із військовим аналітиком, співзасновником проєкту DeepState Романом Погорілим. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Звісно ж, спочатку хотів би розпочати від найважливішої, найгарячішої точки на мапі війни – Авдіївка. Бачимо, що в росіян не вийшло до Нового року, як вони собі там запланували, захопити наше місто. До того ж, бачимо, що Верховний головнокомандувач привітання і напередодні Нового року звідти записував, тому можу так судити, що начебто ніхто його здавати наразі не збирається. Яка ситуація нині там, Роман?
Звичайно, не збирається, але ситуація залишається складною, зокрема на північному фасі. Вони пробують постійно лізти на Степове, вони його постійно штурмують. Також вони змінили дещо вектор наступу, це в сторону Очеретиного, вони обходять Степове і рухаються там, де вони можуть. Вони шукають постійно якісь можливі рухи, можливі якось відтинки, якісь слабкі місця в обороні, прощупують постійно, відповідно, десь, якщо є якась можливість, вони одразу відправляються на штурм. Вздовж залізниці, північніше Степового, в сторону Очеретиного, вони стабільно там штурмують. Є бригади, які вже туди стягнулися, тобто є якісь постійні спроби. В основному це піхота, звичайно, але іноді навіть і техніка підключається. Це дуже рідкий зараз випадок, тому що вони змінили тактику і вже досить довгий час вони перейшли на піхоту, бо техніка дуже легко знищується. Пробують лізти на завод, так само буквально по всьому відтинку навколо Авдіївки вони якось прощупують, намагаються, якщо не основним ударом, то відволікаючим просуватися. Ну і активізація пройшла на Водяному, вони сконцентрували там сили. Зараз вони пробують в сторону Сєвєрного, Тоненького лізти по посадках постійно, але у них поки це все безуспішно, Авдіївка тримається, відповідно, якихось суттєвих поки що проривів не говориться абсолютно. Максимум якісь позиції, і то за рахунок величезних втрат людського ресурсу.
Чи ми можемо зараз говорити про те, що промзона повністю за ворогами?
Промзона давно вже так, росіяни її взяли, вони там зараз більше концентрують сили, тому що наші сили оборони стабілізували більш-менш ситуацію, вони їх стримують, але ворог і за допомогою техніки там працює активно, за допомогою піхоти, і артилерія там сконцентрована досить така потужна. Ну, відповідно, вони якось намагаються там зараз закріплятися, рухатися, але якщо говорити про промзону, то вона, да, вже давно перейшла в руки окупанта.
Романе, ви часто спілкуєтеся з хлопцями і дівчатами там на місцях, на Авдіївському напрямку, тому хотів би зачепити таке питання, з ким воюємо там, оскільки з одного боку ми часто чуємо повідомлення від наших хлопців, наших героїв про те, що не потрібно закидати шапками, що ця армія підготовлена, вишколена, з хорошим обладнанням, амуніцією і так далі. З іншого боку, бачимо інтерв'ю військовополонених рашистів, і ну, це не схоже на наше ІПСО. Вони говорять подекуди, що ну, ті ж самі ЗК, ті ж самі шторм-зети, так, яких набирають із зеків, подекуди говорять, що їх відправляють як копачами туди, їх відправляють беззбройних, відправляють подекуди із неробочими автоматами Калашникова. Ну, чи трапляються такі випадки, чи є таке там на місцях?
Трапляється в залежності від відтинку фронту, який напрямок, десь працюють підготовлені мобілізовані сили, там якісь спецпризначенці, там десантники, вони вже мають досвід, вони вже мають навички. Десь працюють такі зеки, шоїсти, які, ну, там зброд, який понабирали для м'яса, навіть ті ж самі копачі, вони грають свою величезну роль, тому що кацапи, вони дійсно те тільки що займають, дуже по багатьох відгуках бійців самих наших, вони, росіяни, починають відразу копати, закопуватися, вибудовувати оборону, і в цьому вони мають, на жаль, перевагу. Тому навіть такі копачі, вони відіграють певну свою роль. Є м'ясо, наприклад, тактика северне тоненьке. В принципі, у них така, що вони в першу лінію, в перший ряд кидають своїх цей зброд, який має, по ідеї, вимотувати наших бійців, а за ними йдуть вже спецпризначенці. Ця тактика вже давно застосовується, ми її ще пам'ятаємо з Бахмуту, так робили вагнерівці. І зараз на багатьох відтинках фронту саме так відбувається, але якщо говорити про Авдіївку, то є й такі приклади, тобто є суто підготовлені бійці, є зброд і так комбіноване використання, тому хтось може дійсно сказати, що проти них воюють бомжі непідготовлені, і хтось скаже, що проти них просто воюють якісь, не знаю, нелюди, які готові там холод, в голод, в спеку, не знаю, в сніг, в дощ, в болото лізти, і їм байдуже. А хтось працює проти там спецпризначенців, які там мають досвід, і дійсно важко. Тут дуже багато відгуків, дуже різних.
Саме на Сході останнім часом заявляється, в соцмережах починають використовувати росіяни стару, нову техніку, старий новий засіб ураження. І от зараз в соцмережах говорять, що начебто по позиціях наших хлопців починають відпрацьовувати шахеди, не ланцети, не якісь каби і так далі, а цього разу вже шахеди. Чи підтверджується це за вашою інформацією?
Була інформація, що по передових лініях були удари шахедами. З якою метою вони це зробили, тобто невідомо, чи вони там прощупували ППО, чи вони просто нанесли ураження вогневе, тому що у них є там надлишок, а у них їх багато. Цілі і мети такої точної немає, але факт використання є, були такі відгуки, що палили і шахедами, тобто по позиціях, яка мета, без поняття. Тобто нанесли вогневе ураження, от і все.
Стосовно ефективності такого використання, ну ми ж розуміємо, що шахеди чути на певній відстані. Це не FPV-дрони, які прилітають от десь неочікувано, незрозуміло звідки. Наскільки це справді ефективно, як вважаєте? Чи може це стати якимось трендом, якоюсь такою постійною ситуацією на фронті?
Поки трендом не бачимо. З приводу ефективності, дивлячись, куди вони били, ми не знаємо наслідків, результатів, тобто це були такі поодинокі випадки. Можливо, вони дійсно якось хотіли перенасичити ППО, побачити, чи воно там є, щоб працювати іншими силами, засобами. Можливо, вони ще якісь там для відволікання. А тут в залежності, як саме вони будуть використовувати шахедів, поки висновки якісь робити рано, тому що немає якогось систематичного застосування постійного. Тобто, якщо вони дійсно перетворяться в такі часті, тоді можна робити якісь висновки, як мінімум по наслідках і по характеру атак.
Стосовно перенасичення ППО якраз таки, також російські пабліки розносять інформацію про те, що начебто десь на не такій далекій відстані від фронту уразили нашу систему «Петріот», нашу систему протиповітряної оборони. Відео дуже важко верифікувати по відео, правда чи неправда. Просто, як завжди, росіяни знімають із зали, якщо не помиляюся, і видно просто вибух, приліт, по чому, куди, наслідки, нічого не видно. І навіть росіяни в коментарях також говорять, що це все ІПСО. На вашу думку, я впевнений, що бачили це відео, що скажете?
Ця інформація не відповідає дійсності. Перше, ну, росіяни, які там розтягують щось, і вірять в усе підряд. Коли вони підбивали комбайни на півдні і казали, що то леопарди, коли вони підбивали звичайні тягачі, там, вантажівки, і заявляли, що то хаймарси, по їхнім же підрахункам, у нас вже надлишок знищених хаймарсів має бути, тобто нам їх ще не поставили, вони вже у нас знищені по кількості. Вони бачать це завжди, особливо західне, особливо те, що вони бояться, те, що вони для них таке неймовірне, і зараз Петріот – це одна з таких найсолодших для них цілей, але як мінімум немає на тих позиціях, на яких вони мали їх знищити, тих Петріотів, тому ця інформація, знову ж таки, не відповідає дійсності.
Ну, якраз таки стосовно півдня, якщо зачепили, хотів би запитати про наш плацдарм на лівому березі Херсонщини, Кринки. А чи міняється там ситуація якось на нашу користь або на користь росіян?
На жаль, варто сказати, що ситуація поки стала, тобто якихось змін по лінії бойового зіткнення, як багато хто чекає, немає. Є знищення росіян, ми бачимо і багато відео вже, як підтягують кацапи свої сили, живу силу, то піхоту, техніку, і наноситься по ним вогневе ураження. Тобто росіяни намагаються якось затягнути в Кринки побільше, затягнути до українських позицій свої війська, тобто щоб їх вибити з плацдарму, з рубежів. У них це не виходить. В знищенні, в якихось боях наші бійці задають ініціативу, задають темп, але дуже складно там перебувати під постійними обстрілами, і вони здійснюються як на лівому березі, так і на правому. А у нас сили, які перебувають на лівому березі, це в основному піхота поки що. І це дійсно надзвичайно складно. Є FPV робота, є артилерія з аеророзвідкою, яка допомагає вишукувати і знищувати там сили, які підходять, артилерію, якісь сили ППО. Але якихось змін там по просуванню, на жаль, поки немає. Все стало і стабільно.
Ну, до речі, стосовно того, що у нас лише особовий склад там, також було відео нещодавно опубліковане. Наші хлопці, так розумію, морпіхи форсували Дніпро і легким моторним човном це все робили. І там в описі цього відео ось написано: перекидають особовий склад наші сили, а також техніку. Ну, незрозуміло, як таким легким човном це все зробити. Можливо, у вас якась інформація є? Можливо, тут мається на увазі якісь міномети легкі або щось таке не надто важке, без коліс і гусениць тим паче.
Ну, техніку, скоріш за все, це був загальний опис, просто доданий до цього моменту, що вони там перекидаються, але як такого, можливо, є, можливо, ми щось не знаємо, і це добре, якщо ми щось не знаємо. Але поки основна сила, яка працює на лівому березі, це піхота.
Ну і зараз, пане Романе, можемо підбивати підсумки новорічної ночі, новорічного дня. Це завжди символічно дуже важливий день з обох сторін. Пам'ятаємо, минулого року Збройні сили України завдали потужного удару і по скупченню окупантів і знищили чимало саме рашистів. І цього року є інформація, стукнули, вдарили по Донецьку, і там теж один із готелів, як відповідь по удару по нашому харківському готелю. От чи є якась інформація звідти, які наслідки і як загалом окупанти поводили себе на лінії зіткнення саме в новорічну ніч? Тому що ми розуміємо, наскільки військове командування, політичне командування Росії любить цей символізм і прив'язувати все до дат різних.
Якщо почати з готелю, то ми знаємо, було враження, росіяни приховують імена досі воєнкорів, і навіть серед них вже ходить те, що їм не важливо, що їм байдуже, ніхто не повідомляє, забули, то вони там хтось дратується, хтось відмовкується від всього. Факт прильоту був, вони там гульбенили, і непрості люди, тобто це там не цивільні якісь були, як люблять росіяни, а це були дійсно цілі, які здійснювали військові якісь свою військову діяльність. І туди був прильот, багато жертв, ми бачили результати, відповідно, сподіваємося, що подохло там як можна більше тих нелюдів. З приводу лінії бойового зіткнення на фронті в новорічну ніч, то можна сказати так, що перші числа по всьому фронту, якщо дивитися там по діяльності, по зміні, то досить суттєвих таких не було. Тобто якогось такого масштабної активізації були, звичайно, відтинки, де проводилися штурми, обстріли. Це в будь-якому випадку хтось там вирішив постріляти, росіяни постійно здійснюють ці обстріли і цивільного населення, там прифронтових сіл, міст. Але якщо таких от активних дуже дій і змін по ЛБЗ, то не було. Тобто це такі індивідуальні випадки на кожному напрямку. Там, якщо дивитися Авдіївський, то звичайно, що там були бої, росіяни постійно, у них стоїть задача взяти місто, вони це роблять щодня і щоночі, там Мар'їнка були якісь певні рухи. Тобто, якщо брати там Куп'янськ, наприклад, ну, тобто такі найбільш гарячіші, то звичайно, що там були сутички, зіткнення бойові. А були випадки, що просто тихо, без змін, якось і все.
Якщо говорити про цю зиму, то бачимо, що доволі м'який клімат у нас накриває, і зима така комфортна, якоїсь мінусової температури страшної немає. Я так розумію, на сході, на півдні так само. І як це впливає на плани військового командування, як ви вважаєте? Ну, зважаючи на те, що очікувалося там промерзання ґрунту для того, аби можна було використовувати важку техніку. Я так розумію, зараз там багнюка, ось це все в'язне і цього використовувати неможливо.
Ну, погода, звичайно, це чинник, який дуже сильно відіграє роль на бойовій лінії зіткнення, але зараз в більшій мірі це грає роль для кацапів, тому що вони наступають у нас, ну, в обороні, ми наносимо їм максимальної шкоди. Для нас важлива погода саме для льотних якихось подій, тобто розвідка, запускати БПЛА, мавіки, звичайні дрони, щоб проводити огляд території і, відповідно, дивитися, чи наступає противник. Для нас важливо так само погода для наших бійців, які перебувають в окопах, які стримують, тому що це і неприємно десь бути в болоті, але і від своїх друзів, там, побратимів бачу багато там фото, як вони сидять у багнюці, в грязюці, тобто їм складно, і це теж свій мінус, але і так само росіяни, вони сидять в цьому всьому багні, відповідно, у них є так само свої проблеми, але, ну, дійсно, потепління погоди, тобто росіяни користуються будь-якою можливістю, навіть погану погоду, коли неможливо літати, вони йдуть в штурми, тому що вони знають, розуміють, що їх там не побачать. Для них так само це складно, тому що вони вмирають, важко рухатися, особливо якщо не знають місцевість. Був приклад з восьмим батальйоном ОГШБ, там, коли на їх позиції наступали росіяни, відповідно, через брак обізнаності в місцевості і великий туман, там дощ був, туман, холодно, вони просто провалили атаку, там була і техніка велика, і піхота, але вони провалили через це. Хоча вони йшли в такий наступ, тому що вони знали, що дрони не працюють, що дуже складно, але попри це наші бійці втримують позиції і не пускають ворога. Тобто погода грає свою роль, але теж в залежності від того, який характер боїв. То в обороні є свої нюанси, в атаці є свої нюанси.
Чи можна сказати, що за тієї ситуації, яку маємо зараз, коли Генштаб ухвалив рішення стати в стратегічну оборону, ця погода нам якраз таки на користь, коли ми бачимо, що окупанти подекуди по коліна, а в цій багнюці мусять іти вперед, і, звісно ж, це впливає на їхню мобільність, а ми стоїмо на місці і просто їх відстрілюємо.
Ну, звичайно, тому що рух, підготовка, це все вимагає сил, і якщо рухатися в погану погоду, то це грає свою роль. І це можна подивитися по кацапах, тобто вони масово вмирають, просто вони не шкодують свій людський ресурс. Для нас, хоч і неприємно, звичайно, перебувати в окопі так само важко, в тій самій багнюці, але це позиція, яку ти тримаєш, то тобі не треба рухатися, і це є вже перевагою перед кацапами, хоча все рівно складно, тому що погода, там, дощ, холод, це теж неприємно, це складно, є свої нюанси там по пересуванню, по логістиці. Тобто тут, знову ж таки, як я і раніше зазначав, залежить від характеру боїв і від того, як відбуваються рухи. В обороні є свої нюанси, свої неприємності, яким треба переживати бійцям, і там ті ж самі устилки, які надсилаються волонтерами, це величезна допомога і вирішує там певну проблему.
Угу.
І ось вона вже є. Холодно, там якісь змінні шкарпетки, взуття, тобто це все теж грає свою роль. Ну, кацапів при наступах, звичайно, свої якісь нюанси, але треба, щоб вони були чим більше, тому що це кацапи, їх треба знищувати.
Ну і, до речі, про те, чи підуть в наступ, то раніше говорили про перспективи у майбутньому, що буде. Пане Романе, хотів би у вас запитати наостанок. Ось нещодавно очільник Чернігівської обласної військової адміністрації пан Чаус зазначив, що зовсім трішки часу потрібно буде Російській Федерації, аби накопичити контингент на півночі нашої держави, аби повторити свій наступ саме з того напрямку, з Чернігівської області, з Житомирщини, як це було раніше. Що з цього приводу відомо? Чи бачите ви якісь перспективи у цьому плані?
Чесно, от признаюся, я не розумію сенсу таких заяв, ну, там якось лякати людей, там, чи, ну, можливо, нагадати, але у нас вибудовується постійно, у нас ідуть повідомлення про те, що у нас вибудовується потужна оборона. У нас кордон під контролем, ну, не беремо ДРГ, бо ДРГ працює постійно, і Чернігівщина, Сумщина, дуже багато випадків, і там є свої нюанси, але якщо брати в цілому, ворог завжди може сконцентрувати в будь-якій точці свої сили і піти в наступ, чи то Чернігівщина, чи то Білорусь, Сумщина, будь-які області, будь-який відтинок фронту. Тобто, але там вони ніколи зараз не підуть, тому що у них немає зараз тих сил, резервів, і це все заздалегідь прослідковується, зараз все кинуто на схід, на південь. Звичайно, вони можуть, але Це настільки розмиті якісь передбачення, наскільки припущення, я навіть не бачу доречності їх обговорювати і заявляти про щось. Є оборона, у кожного є своя задача, там, як у голови військово-цивільної адміністрації, у військових, у цивільних, у волонтерів.
Мгм.
Тобто всі роблять свою роботу, і якщо вона буде виконуватися, то ніякої загрози не буде. А від заяв вони можуть потім зіграти таку теж погану роль, якщо багато заявляти потрібного і непотрібного.
Ну, тобто це історія деяких експертів наших в українському інфопросторі, які говорять 50 на 50, можуть піти, а можуть не піти, так?
Може дощ піти, може сніг випасти, може сонце вийти. Так само і з ним. Ймовірно, все. Вони можуть абсолютно, вони можуть сконцентрувати, у них там величезна територія, вони мають можливість там пересуватися. Наша задача вибудовувати оборону. Ми постійно чуємо повідомлення про те, що копаються там взводно-опорні пункти, там командно-спостережні пункти, окопи, там інші перешкоди, мінується. От і прекрасно, тобто оборона вибудовується, у нас є можливість їх стримувати. Якщо це не так, ну, значить, це треба виправляти без заяв.
Мгм.
Тому що на заявах там не побудуєш ні оборону, ні підготовку, нічого. От і все.
Зрозуміло. Принагідно нагадую, ось пан Роман зазначив про устілки, про допомогу, шкарпетки. Все це потрібно нашим героям, хлопцям та дівчатам, не лише пікапами. Кожен, хто чим може, потрібно допомагати, тому що ми тил, маємо забезпечувати нормальне функціонування нашої армії, так само, як і наша держава. Ну і, звісно ж, рекомендація від нашого YouTube-каналу. Підписуйтесь на телеграм-канал DeepState, там завжди така зважена і правильна аналітика стосовно подій російсько-української війни. Дякую вам, пане Романе, за те, що долучилися, за цікаву розмову. З нами був військовий аналітик, співзасновник проєкту DeepState Роман Погорілий. І вам дуже дякую, друзі, за те, що дивитесь нас, за ваші вподобайки.
Дякую.
Це просуває наші відео у Ютубі. Звісно ж, також залишайте свої думки у коментарях стосовно нашої з паном Романом розмови і підписуйтесь, будьте у фокусі разом з Фокусом. На все добре.
Дякую.